Доброго ранку всім, мої хороші! Вітаю вас на каналі Щоденник вимушених змін. Сьогодні я б хотіла розповісти вам дуже цікаву тему, як я відкривала власний кабінет в Польщі, кабінет манікюру, що я робила, які е, інстанції ходила, і взагалі, чи це легко, чи це не дуже легко зробити в Польщі. Можливо, хтось із вас хоче відкрити якусь власну справу, або, можливо, хтось із майстрів манікюра мене подивиться, які хочуть переїхати в Польщу, але не хочуть працювати на когось, а хочуть відразу працювати на себе. Тож зараз я розповім таку е, історію коротку про свій досвід. Я буду розповідати тільки те, що я робила, як і завжди на своєму каналі я ділюсь тільки тим, що я пройшла, не тим, що там написано десь в законах, бо, як казали мені в одній інстанції, що закони законами, е, якісь там закони давно прийняті, якісь е, там на поправках, то е, не завжди прям потрібно, ну не то, що там не завжди потрібно притримуватися закону, просто може виявитись так, що в законі написано по одному, а коли ти приходиш по факту, в тебе там щось просять друге або якісь вимоги ставлять інші. Тому я розповідаю тільки так, як було у мене на власному досвіді. Коли я запланувала е, взагалі відкривати власний кабінет, я вирішила, що спочатку мені потрібно все дізнатися, тобто як це все відбувається. Я в новій країні, хоча ми вже тут проживаємо два роки, але все ж таки у мене, знаєте, і з польською не дуже прямо я не на ти, да? І з там якимись, не знаю, юридичними сторонами не дуже я стикалася з цим. Але знаєте, як говорять, глаза бояться, руки роблять. Поки ти в це не вникаєш, то тобі якось так. А коли ти починаєш цим цікавитися, щось запитувати, то виходить так, що всі проблеми можна вирішити, всі ситуації, ну, взагалі все можна повирішувати, нічого невирішального немає. Ну і саме перше, з чого я почала, це я знайшла гарного бухгалтера, який би мені розповів взагалі, як відбувається покроково, що я повинна була б зробити перше, друге, третє, четверте. Ну і дуже дякую своїй професії, і тому, що в мене є дуже багато знайомств зараз в різних-різних структурах, які люди, які зголосилися мені допомогти, і це дуже класно. Візьміть собі на замітку, хто ще планує якусь, знаєте, почати щось нове, я б вам радила почати робити манікюр. Тоді, знаєте, у майстра манікюру є, вчора побачила в інтернеті, є скрізь знайомства і в суді, і в <laughs> моргі, і, в, і, і, і скрізь. Так воно насправді і є. Тому Мені порадили дуже гарного бухгалтера. Це така ціла фірма, це не один бухгалтер, а фірма. Я звернулася в цю фірму по рекомендації, мене прийняли, дуже було все класно, спокійно. Я навіть своїм рівнем польського, в принципі, спокійно розмовляла, спокійно все запитувала, мені все розповіли, як це все відбувається і які мені кроки потрібно зробити далі. Друге, що я зробила, я пішла в е, санстанцію для того, щоб вирішити всі моменти там, в санстанції, щоб вони мені розповіли, які є вимоги і взагалі як це все відбувається в плані цього. Тому що мені завжди хотілося, щоб це було ну прям все е, по правилам. Тому що я не хочу там ховатися, не знаю, працювати на дому. Мені хочеться, щоб все було легально і якби, щоб я спокійно собі працювала. В санстанції мені все розповіли, як це має бути, все-все-все. Теж в, в Закопаному мені, скажу так, не зустрічалися якісь немилі люди поки що, <laughs> щоб не зглазити, знаєте, як ото кажуть. Поки що все було добре, мені всі мило, приємно відповідали, як це має бути, що я маю робити. І паралельно до цього всього я, звісно, шукала собі приміщення, тому що в Закопаному, це туристичне місце, є дуже велика проблема з цими приміщеннями. Як для житла, якісь там квартири, будинки, так і під бізнес теж. Дуже мало пропозицій, деякі з них через агенцію, через агенцію ж, звісно, не хотілося, тому шукала, шукала, ну так дав Господь, не я це вирішила, мені попалося це приміщення, в якому я зараз є. І ви знаєте, воно дуже довго мене чекало, це приміщення. Я ще багато варіантів, ну як багато, декілька варіантів дивилася. Було ще під питанням саме це приміщення, мені хотілося чогось такого іншого. Але все ж таки вийшло так, що я взяла це, саме це приміщення. Все добре, заключили ми умову обов'язково з хазяйкою цього локалу. В принципі, вона теж така приємна жінка, дуже мені сподобалася. Ну і зараз у нас немає ніяких проблем. <laughs> Маю надію, що поки що немає і не буде їх ні- ніколи. От, в общем, це був такий третій етап, коли я винайняла цей локал. Ну і коли в мене вже була Оренда. Коли я вже була готова, наприклад, працювати тут, я пішла до свого ж, знову-таки, бухгалтера, розповіла йому, що я там планую з такого-то, такого-то числа починати вже працювати. Ми відкрили діяльність, діяльність відкривається, зараз вам скажу, <laughs> щоб не збрехати, хвилин двадцять, не більше. В нас зайняло трошки більше часу, бо він перепровіряв, як бути, коли ми, українці, відкриваємо діяльність. Ну, напевно, може, в нього ще не було в практиці, або не знаю як. Я знаю, що для нас, українців, які по песелю Укр, то відкривають без питань. Ну, він трошки перестрахувався, позвонив в Новий Сонч, спитав, як там, тому що у мене є карта побиту в Польщі, але ця карта видана на, е, з доступом до ринку праці. Ну і він хотів перестрахуватись, чи правильно він розуміє, що також можна відкривати власний бізнес. Все, він перестрахувався, в принципі, ми відкрили бізнес, <laughs> бізнес, відкрили діяльність за там двадцять хвилин. Е, і, в принципі, все. Наступним кроком у мене було це піти купити касовий апарат і е, зробити фіскалізацію, якось так це називається. Ну, щоб тебе внесли в базу, в реєстри, щоб це все м, йшло в ужонт скарбовий, щоб бачили всі мої, якби, транзакції через касу і всю мою роботу. Е, це потрібно було підожда-, під-, почекати пару днів, тому що не так все швидко, у нас в Закопаному такого спеціаліста немає, він приїжджає з Нового Таргу, тому я почекала, записалась, він приїхав. В принципі, касовий апарат теж не дешевий, дві тисячі, напевно, він мені обійшовся. Ну, а що зробиш? Це те, що потрібно. Е, зробили ми касовий апарат, він мені все зробив, все об'яснив, все нормально. Потім я, е, це вже був четвертий крок, п'ятим кроком я сходила до банку для того, щоб відкрити фірмовий рахунок, ну, для фірми, тому що в мене був власний, але власний не підходить і потрібно, щоб був фірмовий. Я сходила, там теж, ну, може, з півгодинки ми посиділи, ніяких таких ем, особливих там вимог немає, теж просто вносять твої дані і відкривають рахунок. Через два тижні тобі приходить пластикова карточка на почту і, в принципі, все. А рахунок уже готовий на другий день, ти можеш використовувати, якщо без пластику. Потім я почала думати, як мені зробити термінал, тому що в Закопаному і взагалі, напевно, по всій Польщі дуже практикується ця оплата картою, щоб не носити готівку. Дуже було багато варіантів, кожен хотів поставити свій термінал, звісно, у кожних свої умови. Ну, взагалі поставила я від свого банку, від того банку, в якому я відкрила рахунок, від них же й поставила і Платничий термінал цей. Е, теж я його так, ну, якби довгенько, може, з два тижні чекала, поки там всі заяви, поки все там підписали. Е, він мені прийшов просто кур'єром. Е, я вже працювала з таким терміналом, тому мені ніяких проблем абсолютно в цьому немає. Е, ну і, в принципі, ось так. Ну і цим всім часом я займалася закупівлею своїх е, цих всіх ужондзень, чи як це правильно називається, всіх меблів, матеріалів, тому що все це було куплено з нуля, нове. Звісно, що це все коштує немало грошей. Сказати, що це там прям так легко відкрити в плані фінансів, я не скажу. Якщо в тебе немає якоїсь определенної суми, подушки безпеки оцієї, то, звісно, що потрібно, ну, буде важко. Потрібно, щоб були ці якісь гроші, тому що, ну, все воно коштує. В Польщі воно ще дорожче, ніж в Україні. Ну, звісно, що тут і послуги дорожчі. Ну, щоб відкрити, в общем, треба гроші. Закупляла, закупляла. Коли я почала вже працювати, звісно, що були тільки ті речі, які мені потрібні були необхідно для того, щоб почати вже працювати, щоб не сидіти вдома без роботи. І тому я почала працювати, і поступово я закуповувала все, все, що мені потрібно. Навіть зараз тут ще не все готово, тут ще я планую купити телевізор, дзеркало, і ще потрібно поставити обігрівання, ну це вже хозяй, хозяйка, хазяйка ставить, і рукомойник, умивальник теж. Ну це все від хазяйки залежить, вона це, цим займається, тому це вже не від мене. Ось такі, в принципі, кроки я зробила. Ага, потім ще я заключила умову про вивіз сміття. Там в місяць платиться сорок злотих, теж нічого такого, тобі дають штрих-коди і все. І, в принципі, ось так, ось так відбувається процес відкриття власного кабінету. Не скажу, що це було мені дуже важко, так, потрібно було побігати по інстанціям. Так як я не люблю цього робити, просто це для мене не знаю що. Но я себе пере, пересилила, переступила, сходила, все зробила, нічого страшного абсолютно немає. Можна це все зробити, тому дівчатка або хлопці, хто взагалі планує якусь власну діяльність, не бійтеся, нічого тут страшного, руки, ой, глаза бояться, руки роблять, але робота на себе це є, звісно, що інше. Але хочу сказати маленьку таку ремарочку, да? Що коли ви відкриваєте власний бізнес, колись мені говорила одна українка, яка вже мала свій бізнес, вона говорить, не так важко відкрити бізнес, важче його втримати. Так воно і є. Якщо ви не впевнені, що у вас будуть клієнти, то я, напевно, не знаю, чи радила б я відкривати вам бізнес в Польщі, тому що це таке, знаєте, дуже багато вкладень, або у вас должна бути дуже гарна подушка безпеки фінансова. Я, наприклад, на дев'яносто відсотків була впевнена в тому, що я витягну із клієнтами, що в мене будуть клієнти, тому що мене вже знають в Закопаному, навіть якщо хтось там із клієнтів не знав про те, що я відкрила власний салон, пройшло там тиждень-два і всі все дізналися. І зараз ідуть і нові клієнти, яких я вже не беру, тому що у мене запис повна, я просто чисто фізично не можу взяти всіх бажаючих. А рекомендація, сарафанне радіо, знаєте, розходиться дуже швидко, особливо в такому маленькому містечку. Тому, якщо ви впевнені, що у вас будуть клієнти і ви зможете витягнути це все, то я вам раджу все ж таки працювати на себе. А якщо ви ще не впевнені, то все ж таки краще спочатку побудувати цю клієнтську базу, щоб ви зрозуміли, що або створити такий бізнес, який би ви точно знали, що піде, ну або це так собі, знаєте, трошки, трошки ризиково. Але весь бізнес, знаєте, люди, які в бізнесі, вони всі ризикують, і якщо не ризикувати, то тоді працювати в наймі, да? А бізнес – це завжди ризики, завжди якісь проблеми, якісь ризики. Тому, тому ось така ситуація у мене. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця з моєї історії відкриття салону, кабінету. Будь ласка, підтримуйте це відео лайчиками. Я дуже старалася, щоб по можливості розповісти, як це було у мене. Не забувайте писати коментарі, якщо у вас є питання або щось вам цікаво, я можу підсказати те, що я саме знаю. Пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. І всього вам найкращого. Переглядайте інші відео з плейлиста «Корисне», там є дуже багато корисного для українців. Я записую такі корисні відео з власного досвіду про карту побиту, про програму сорок. Зараз вже потрібно переписати, бо зараз вже та, напевно, інформація не дуже актуальна. Тож підписуйтесь на канал і ставте лайчики.